Хвилинку, шановні жителі Липовця.
Він безпартійний.
Те, що в нас принижували, що нам не давали слово, це одне діло.
Він не в партії. А, комуністична партія. О!
Те, що буде, хто особливо тут в районі натворив, це вже буде друга історія. Зараз поки зупиняємося на тому, що є.
А комуністи не подали заяву.
Наші шановні липівчани, я хочу вас, я прошу хвилинку уваги. Ви знаєте, вчора, позавчора були найважливіші, найтяжчі дні в історії нашої держави України. Ви знаєте, дуже радий тому, що мені випала така честь допомогти людям, справжнім патріотам України, які виявили бажання піти під кулі і відстояти інтереси народу. Зараз перед вами виступить людина, яка вчора приїхала з бойових дій. Я як учасник бойових дій підтверджую це. Яка стояла вчора під кулями, вчора, позавчора поїхали за нас з вами, ризикували своїм життям. Ярослав, я прошу тебе сюди. Слава герою!
Я дуже дякую і хочу спочатку, як би сказати, почати свою, свою, свою невеличку таку розмову, вшанування пам'яті хвилинкою мовчання, будь ласка.
Головні убори зніміть.
Дякую. Що хочу сказати, ми були, як би сказати, ну це трохи грубо кажучи, що ми там були вже аж під кулями, там справді воювали, ми були в якості волонтерів, у нас було чотири чоловіки. Ми поїхали, ну, ну скільки змогли, стільки зібрали. На жаль, ми піднімали, хотіли трохи більше, бо це, звичайно, це є страшно, це є страшно, люди добрі, там війна, натуральна війна. І дві пулі в нас теж, ми чудом залишилися живі, бо дійсно ми стояли, одну пулю ми привезли з собою, бо буквально пів метра від нас, вона встрілила у, у, в бруківку і, ну, коротше, я скажу, розлетілися, а осередок всередині, який остався, то, від, здається, від якоїсь снайперки або від цього, від автомата Калашникова осередочок остався, то ми його підібрали і забрали з собою, якби це є прямий доказ, що там вішають, я ж кажу, лапшу цим людям, блін, йолки-палки, що та вони не стріляють, а то всяка ця провокація, всяка хрень, скільки мона. Ну люди добрі, я теж закликаю до того, блін, що якщо ми дійсно патріоти, де наше моральне якесь виховання, де, де наша честь, де наша людська гідність, якщо ми люди, кінець кінців. І ми не живемо по Дарвіну, ми не мавпи, ми божі, ми люди божі. І ми повинні захищати дух Свій і свою честь, і свою націю в першу чергу, бо, як ви бачите, показала практика, дух, дух в першу чергу, не зламати, не зламали його ні кулі, ні БТРи, ні зброя, ні автомати Калашникова поки що наразі, не зламати дух, звичайно, коли там пацанюги стояли і скільки положили своїх життів, просто вручну, блін, скажімо так, поки що, грубо кажучи, голими руками відстояли і за допомогою, я ж кажу, стількох життів взяли все ж таки, відбили ті дві атаки, дві штурми. Ми, ми були з дев'ятнадцятого на двадцяте якраз, було гаряче, було гаряче, я ж кажу, ми допомагали там чим могли. Я ж кажу, ми були в якості волонтерів, але теж було страшно і слава Богу, ну ми повернулися додому вчора ввечері, вже були вдома. Фу, то, то я ж кажу, і знаєте, що там, наша позиція і яка, що бути, охоронятися, мобілізуватися, не боятися, не боятися і виходити, як би сказати, бо є ще такі ребята, як тітушки. Зараз вони теж, це треба бути теж на, на сторожі і на поготові кожному. І в разі чого зразу, я не, зба, не, не знаю, збиратися, напевно, чи що, і оборонятися, бо ці теж хлопці, ну це, це прямі безпредельщики.
Самооборону робити. Які органи?
Ну і хочу сказати, дивіться, там всі, всі кажуть, всі кажуть, ну, наприклад, дивіться, ну я ж кажу, скажу, що там теж вже, ну слава Богу, здається, війна потрошки ніби, поки що, ніби. Перемога, перевага дуже величезна на нашій стороні, але все рівно не здається ці регіони, там Янукович, ті, ті всі розбігаються, такі як Захарченко, Захарченко, прокурор, цей Пшонка, да, там, блін, а ці Калєтнік наш районний депутат.
Вже втікли. Ганьба! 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 Ще пам'ятник побудував, написав собі ім'я.
Всі роз'їжджаються, всі тікають. То чому ж ви такі, шановні, шановані хазяї?
Ага, ганьба. Григорій Ковець.
Куди ви тікаєте?
Його там роззадер.
Чому тікаєте? Йдіть до людей, ви ж дуже об'являєте. Ми закликаємо до діалогу, він закликає до діалогу, не втручатися ніякі війська, а русські, а русські, Рус...
А я це саме кажу.
А Руслана стояла вчора вже, коли пацани, коли відбили штурм, Руслані дали гранати, бойові гранати зривали.
Де начальник міліції? Чи не визвали? Ні?
Теж були осколки бойової гранати F, F один чи F п'ять, я не знаю точно. F один. Наступальна, наступальна, бойові гранати, не шумові, бо ми теж чули, як зриваються бойові, а як шумові.
Да, да, хай вийде він теж. Ні, хай вийде.
Ті патрони, гільзи, там, я ж кажу, ну це ви все бачили по телевізору, я ж кажу, не дивимося канал Інтер, не дивимося теж там, я ж кажу, див, дивимося двадцять четвертий Ті Ві Ай, п'ятий канал, дивимося, я ж кажу, а то вони там тільки дивляться, що показують, там міліцію туди-сюди, міліцію стріляють, вони хочуть визнати народ як терористи, бо люди вже теж змушені застосовувати зброю.
Посилав людей чи не посилав? І п'ятий. І сто дванадцятий. Ні, вже один плюс один нормально. Який цинізм, лилась кров, але по першому всеукраїнському каналі Пісні.
Звичайно, зброя є, і ми відіб'ємо на, на, м, на штурм, штурм любими путями, люб-, любими силами, бо вже, ну, людей не зупинити. І хочу, я ж кажу, віддати шану бійці там залізні, молоді хлопці, молоді хлопці вже дійсно вільної України, хлопцям років від вісімнадцяти, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, такий середній вік. Молоді пацани, які дійсно організувалися і вони там тримають за нас дійсно оборону, щоб та Росія не прийшла і не поставила, не положила в нас взагалі на геть, бо ми і так стоїмо, як собаки, останні на колінах. А вони що зробили в кінці, Захарченко каже вночі, я Беркутом не керую, все, я складаю свої повноваження, блін, залишає людей, як з останніх собак, остальних, я, я не знаю, як це взагалі так можна.
Ну, зброю хто роздав, він вказівка така.
І тікати, і тікати, а вчора, це позавчора, коли вони ще надіяли, що ранком буде штурм, а коли зранку вже відбили атаку, відбили і поперли їх туди на Верховну Раду, коли вони всі взялися за свої автомати і, і зайняли оборону, а молодий живий щит пацанів теж наших призовників, яких вісімнадцять-дев'ятнадцять років, стояли просто молодий живий щит, а вони за ними вже ті, ті там спецназовці російські, стояли там вже теж з цими там вінтовками, з автоматами на всякий випадок. Зайняли оборону і все. Я маю на увазі, що там молоді хлопці, молоді хлопці, мужні герої, які дійсно захищають нашу честь. І нам теж в разі чого не треба боятися і поїхати, якщо туди, там вас ніхто не пустить, теж на передову, туди-сюди, але просто допомогти, побудувати, можливо, ту барикаду, піднести якусь воду, ще щось зробити, можливо, поранених принести, якщо там не потрібно, допомогти, просто, я скажу, в якості волонтерів, це дуже велика справа. Ну, а влада, дивіться, влада себе захищає, ми робимо, ми працюємо, ми освітлення робимо, ми дороги зробили за скільки? Три чи чотири роки правління. Скільки зробили доріг? Біля адміністрації там вісімсот метрів біля цього і кусочок дороги на об'їзну до цього, врешті-решт.
Да? А сорок тисяч?
Подивимося в загальному, зійдемо метр чи два метри ось з вулиці, вулицю зайдемо, то що не касається, ми не люди, то не наше.
І разом з сім'єю.
Підіть на центральну площу, гляньте, там не можна пройти, там я не знаю що, дощ пішов.
Я вже не Я вже й не знаю, я трохи волнуюся.
сьоме січня, Різдво Христове, йду до церкви зранку, мусор, мусору лежать, кучі мусору лежать і розкидані, ну як зібрані, ну собаки порозволікали.
А ще сказати, я хочу, щоб комуністи сказали. Я знаєте що? Ні, я вже той раз виступала.
Ну як таке може бути?
Я хочу сказати за комуністів.
Як так можна хазяйнувати?
Ви пройшли війну.
І в мене в голові, наприклад, поки що не вкладається.
Хто тут є?
І так далі, і тому подібне.
У вас стріляли фашисти.
Плюсів я не бачу, якщо чесно, особисто, реальних плюсів грошей немає, казна не пропускає гроші.
А як ви можете зараз бути в цій партії, коли наших дітей е, ці свої стріляють?
В третій годині ранку приходимо сюди, люди кажуть, ой, автобуси, автобуси, на це, це ще тут трошки раніше було.
І ви вчора, ніхто з вашої фракції не прийшов, переносне рішення вчора приймали, щоб не було зброї, ви ніхто не прийшов.
Казна на порядок для людей не виділяє гроші, а автобуси відправляти діти.
Вони
За Януковича, за партію, за на антимайдан, Маріїнський парк, парки по триста гривень в сутки людині платити.
Якщо вони не злочинці, то ви співучасники злочину.
В них є. Значить, де гроші? Де гроші в карманах? Чому гроші в карманах? Гроші вкрадені у нас.
Я так, ви знаєте, що мені стоїть це сказати?
Гроші у нас вкрадені, це та корупція бандитська.
Мене починає чіпати.
І в нас не буде цих грошей, і в нас і хочуть забрати, я скажу, і Росія хоче прийти вже врешті-решт. Своїми же зараз тим Януковичем. І нас не то, що на коліна поставити, а взагалі знищити. Люди добрі, тримаємося, я скажу, і віримо в нашу перемогу, а хлопці ті, що на Майдані, вони не дадуть ні за, ні за що. Вже тепер не дадуть, не дадуть. Бо мали зачистити Майдан за годину, сказали, пообіцяли.
Царов.
А хрена, скажімо так, вибачте, вибачте.